Всім привіт! Рада бачити вас всіх на каналі. А, у нас воно пташечки співають, весна наближається, але сніг лежить. Морозець вночі ще поки є, а вдень <laughs> весна весною. Сонечко світить. А, що ми сьогодні поробляємо? <laughs> Поки ще не знаю, що ми будемо поробляти, але Макс он зараз там займається машиною. Тож підемо подивимося разом, що він там поробляє. А що тут Макс поробляє? Казав, що буде міняти масло, мастило в машині, ого, ляпнуло як. Але щось, <laughs> бачу, його немає. Пішов до сусіда щось. Щось треба йому, напевно, не вистачає. Хотіла познімати, а його немає. Ну, бачу, що масло є. Купував. А що тут у нас за масло? Зараз подивимося, бо тут цей... О! Не видно, що за масло. Так, трошки розпакували. Ось таке якесь масло. Я ж знаю, що чоловіча аудиторія дивиться трошки. Трошки є. Щось іще тут є. Фільтр. Фільтр чи не фільтр? Фільтр наче. Так, і це фільтр. Так, собака гавкає. Напевно, Макс іде десь. А я вже, друзі, в місто приїхала. Зараз по справах швиденько, та й додому. На вулиці прям весна весною. Сонечко світить, ну як весна весною. Холодно, звісно, морозець зранку, а вдень сонце. Але ж скоро, скоро, скоро буде тепленько, напевно. Сніжок де-не-де лежить, але у нас в селі більше снігу. Так, пішла я далі. Так, ми з Євгеном вже вдома. Бачите, у нас сніжок ще лежить. Не так, звісно, його багато, але є. Зараз у нас буде невеличка розпаковочка. Так, ну що, невеличка розпаковка. Тут все підряд. І з Аврори, і не тільки з Аврори. Так, кава, ось такий маленький пакетик. Ми щось перестали її пити, але якщо хтось приходить, <laughs> треба, то такий маленький взяла, бо вона буває щось у нас така докупи береться, тоді пропадає, того ж і маленький пакетик. Ось такий соус-бургер. Потім крем-гель для душу. Такий він пахучий, ароматний. Це ось це ось таке. Електрика. Це треба мені, щоб Макс доробив фіто, фітолампи, там світло. Зубні щітки. Ось ці штучки закінчились на кекси. Пилочка, мило, носки. Ось таку штуку взяла. Я взагалі не любитель фарбуватися, але я як глянула, сива страшне. Треба щось зробити. Поки без фарби, поки отаке спробуємо, а там далі буде видно. І ще заходила в Єву. Я взагалі заходила так подивитися, там своє дивилася, але щось не було.
І взяла одну, яку я ось цей взяла гель, а мені на касі сказали, зараз акція два плюс один. Два купуєш і один подарунок. Тож я ось так у мене вийшло. Три штучки. Тепер Женя буде задоволений. Ще там заходила в аптеку. Коротше, треба було мені там купити одні ліки. Я зайшла, вони мені кажуть, в одній аптеці сімсот сорок, в іншій шістсот вісімдесят. А я дивилась в інтернеті дешевше. Ну, ми завжди так замовляємо, через інтернет частіше. Я це ж думала, зайду швиденько, без замовлення. Ага, не тут то було. А через замовлення, через інтернет майже без двадцяти гривень, двісті гривень різниця. Капець ціни, оце да. Так що, хто не знає, як оце через інтернет, через таблетки ЮА, Макс, да? Через таблетки ЮА і набагато дешевше ліки так виходять. Бо коли в аптеку очно йдеш, то ціни дуже відрізняються. О, друзі, дивіться, що у нас є. Риба. Ходили на зимову рибалку. Ага, <laughs> не ходили це. А Максиму кум зателефонував, каже, виходь, зараз щось дам. І Макс приніс. І диви, Макс, різні, це диви, якийсь тигровий, цей чорний якийсь.
Угу.
Окуні, я таке не дуже люблю. Хто яку буде рибу їсти? <laughs> Я от таку хочу. На вечерю буде скумбрія і картопелька. Картопельку вон вже купували. Зараз почищу і рибку, і картоплю, рибу поріжу, а картоплю почищу і в духовочку. Так що, хто яку рибу буде їсти? Макс, яку ти будеш рибу їсти? Всяку. Друзі, ми оце повечеряли і хочу вам показати бутильок, я відкрила. Це помідори з кетчупом чилі. Знаєте, то як огірочки, потім цей, що ми ще закриваємо, кабачки. І, ну, я не знаю, років три я почала закривати помідори. І це дуже смачно, мені подобається. У нас Женя не дуже полюбляє от помідори консервовані, а саме огірки і то з кетчупом, щоб смачненькі, солоденькі були. Я кетчупа не прям так дуже багато кидаю, щоб не гіркі вони були, бо все ж таки він чилі. А ось ці помідори він їв, каже, ой, щось так вони на кетчуп схожі. Кажу, синочок, бо це з кетчупом чилі. Смачні вони виходять, а, бо дуже поширені рецепти оце з огірками і з кабачками. А помідори, з помідорами не хочуть закривати, але хто знає, то ви молодці. А хто не робив ще так, то зробіть на наступний рік, ну, вірніше на цей рік, і спробуєте, що це смачненько виходить.
Ну і ритуал кожен день <laughs> заглядати сюди, чи проросло тут щось, чи не проросло. І я дуже здивувалася зараз. Ану, фокусуйся. Думала зараз його висадити, але не захотіла в ті касети з минулого року. Хотіла в окремі стаканчики. У мене щось там були вони, а я пішла, немає їх там. Ну нічого, завтра будемо в місті, вже сьогодні, коли ви будете дивитись, то куплю. Бо задумала по-іншому зробити. Не в касети садити. Ой, дивіться, це що? Це Барбі. Геркулес і Барбі гарно проросли. Що скажеш, що це? Професійне насіння. Рука, буряк. Оце ж салат з буряка роблю, роблю. Треба в рукавичках, руки чорні. Мий, не мий, а вони чорні. А це що? Ой, і цей почав. Клаудіо, але Клаудіо цей слабенько, он два тільки. Ну, уже є. Так, подивимося, що ж тут цей сортовий перчик. Ой, а цей взагалі красавчик, бачите? Тут, тут, а я на гібриди намовляю, що тільки професійне насіння хороше. Ага. Тут он Богданчик. Ой, Богданчик, це імена сортів я в тому році, так це Леся. Купувала, що я купувала? Санька, помідори, Рома. І там ще Максим був, але щось я замовляла, він не прийшов. А Макс так сміявся, каже, всіх позамовляла, а Максима не замовила. Леся щось погано, хоч би зійшла. Її так хвалили, я хочу цей перчик посадити. Вірніше, проросла. Так, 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 так. Баклажанчики також починають. Ну, це ці прості, воно гібридні, що тут сидять на місці. Оце позаглядати. У нас робота така у огородників, городників. Заглядать, заглядать. Не можу одною рукою. Бачу, що також почали. Все, значить, будемо завтра садити. Так, закриваю. І на сьогодні все. Йду відпочивати. Дякую вам за перегляд і пока-пока.